Аварія у центрі Миколаєва. О 5-й годині ранку БМВ на швидкості під 180 км за годину збив на смерть чотирьох працівників дорожньої служби, які наносили розмітку на асфальт. Трагедія сталася на перехресті Центрального проспекту та вулиці Фрунзе. Винуватець аварії та його пасажир вижили і втекли з місця ДТП. За інформацією очевидців, водій був напідпитку. Лілія Родіна знає, чи вдалося затримати убивцю.
Аварія сталася на центральному проспекті Миколаєва. За словами очевидців, БМВ летіло зі швидкістю 180 км на годину. Автомобіль збив спершу дорожній знак, влетів в машину, яка наносить розмітку, і навіть не загальмувавши, врізався у людей. Удар був такої сили, що дорожників розкидало до 30 метрів в усі боки. Всі четверо загинули на місці. Сергій Куценко живе у будинку навпроти. Каже, дружину розбудив гуркіт аварії.
Одного, наверное, второго, третьего, ну вот так, она несколько ударов она этих слышала. Думала, что может где-то дом взрывается. Один, что только на асфальте, а двое вот здесь лежало, один там возле машины.
Люди кажуть, бумер не їхав, а летів.
Тот он сбил здесь сразу знак вот этот, летел до их, считай, 50 метров. Потом их сбил с машины, еще 50 метров протянул.
А что это такая скорость была?
Пьяный козел. Там, говорили, стояла охрана, вот это на машине. То он пролетел, говорит, километров 180 скорость.
БМВ зупинилося тільки тоді, як його викинуло на узбіччя. Люди кажуть, водій був не сам.
На 30 метров пораскидывать людей. И тормозительного путя даже там на асфальте не было. Ребята еще были рядом с ним.
Водій та пасажири автомобіля втекли. Швидку та поліцію викликали люди, які їхали за БМВ. Утім, всі четверо дорожників загинули на місці. Наймолодшому позавчора виповнилося 30 років, старшому було 72. Вони так і не встигли цієї ночі домалювати зебру. Водій бумера з переляку залишив свої документи, патрульні його знайшли за кілька кварталів. Він був майже голий, позбувся одягу, який залило білою фарбою. Утім, все заперечував.
Машину мою из-под монархов.
Что у тебя с лицом? Чего оно у тебя белое, если ты такой не виноват, у тебя машину угнали? У тебя на лице белая краска, которой красили бордюры, вот здесь асфальт красили зебру.
Чоловіку 31 рік, він місцевий. У соцмережах з'явилась інформація, що він моряк далекого плавання.
Говорят, что в ночном клубе был в 5 утра.
По прямой дороге, на пустой дороге, как можно было не заметить?
Движения нет еще, да.
Ярко освещены все светильники, все вот эти оранжевые светильники, все работает. Тут светло, тут можно ехать ночью без фар. Фишки, кегли эти стояли, рабочие в этой люминесцентной одежде.
Меняем.
Она светится, кстати, за километр. Человек неадекватный.
Водій був п'яний, вже встановила експертиза, його нині допитують.
Знаходився у стані алкогольного сп'яніння, у його крові виявлено 1,6 проміле. За скоєння дорожньо-транспортної пригоди, в якій загинуло декілька осіб, чоловіку загрожує до 10 років ув'язнення.
У соцмережах містяни обурюються свавіллям на дорогах і збираються контролювати цю справу, щоб винуватець чотирьох смертей поніс суворе покарання. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Спецкор 2+2.